Михайло Головко, будь ласка.
Ну, шановні колеги, доброго дня всім.
Оглох, оглох. Перенести. Угу.
Ще раз доброго дня всім. Ця нарізка округів, яку ми сьогодні побачили, ну і отримали сьогодні декілька днів тому, це яскраве свідчення того, що партія регіонів розуміє, що від партії регіонів, в принципі, очікувати нічого не потрібно. І адже ця політична сила практично є банкрутом, і жоден їхній представник політичний він виграти на округ не зможе. Тому вони відійшли від тої ідеї робити округи під кандидатів від партії регіонів, а взялися за ідею просувати, так би мовити, самовисуванців в лапках, які будуть же явними заздалегідь підготовленими тушками, які будуть голосувати і підтримувати партію влади, партію регіонів. Тому ця ідея, що колись говорили про те, що будуть об'єднувати десь там округ під Хоптяна, там Гусятин під Волочиськ, два райони таких, ніби там, де в них хороші позиції, Ланівці, ще там, що там їм під, підбирати. Насправді це все вийшло далеко не так. Влада розуміє, що як не діли, як не об'єднуй, як не розподіляй, все рівно ти програєш. І виграти на Тернопільщині, на нашому патріотичному краї, вони жоден округ не зможуть, це однозначно. Тому вони будуть замасковувати, вони будуть під соусом самовисуванців, таких господарників, які нібито є аполітичні, незалежні від кого, а будуть тільки слухати інтерес громади і будуть працювати виключно на громаду, будуть проштовхувати оті заздалегідь підготовлені тушки. І тому оці округи, якраз які нарізані, які ми сьогодні бачимо, це якраз яскраве свідчення того і сценарію влади, який вони підготували. Тому основне завдання зараз із опозиційних партій і опозиційних сил все ж таки дійти до людей і дати їм зрозуміти, що е, тільки опозиція мусить в Тернополі, в Тернопільщині виграти, і жоден округ ми не маємо права здати. І я думаю, переконаний, що нарешті тернополяни зроблять правильний вибір, і жодному регіоналу чи жодну тушку не пройде до парламенту, і Тернопільщина не віддасть е, свої голоси. Тому наше завдання зараз об'єднатися, щоб цю інформацію донести до людей і переконати їх в тому, що тільки опозиціонери, опозиційні, націоналістичні, патріотичні сили мають право вигравати, бути представниками Тернопільщини законно і повноважно. Дякую.
Дуже дякую.